Друзі, всім привіт! Зараз стало відомо, що в Офісі президента вже підготували указ про звільнення Валерія Залужного. Начебто зараз вже президент підписав цей указ. Посли G7 почали йому телефонувати. Указ ще не опублікован, але стає все чіткіше зрозуміло, що президент Зеленський буде нас всіх тягнути на дно. Це сигнал абсолютно всьому цивілізованому світу, який так сильно підтримує Україну, що Зеленський став оскаженілим диктатором, який посадив всіх українців і всю Україну до себе в диктаторську лодку та буде її тягнути на дно. Пам'ятаєте, як він перед виборами у 2019 році казав, що я вам нічого не должен? Так все стає зрозуміло, що він приватизував нашу всю країну. Нещодавно в інтерв'ю німецькому виданню він сказав, що він проти такої жорсткої мобілізації, де людей хапають на вулиці та тягнуть в мікроавтобус, наче він не верховний головнокомандувач. Треба зрозуміти, що він несе повну відповідальність. І саме це його наказ, так хапати людей, і це він за цим стоїть. Треба вам всім це прекрасно зрозуміти. І зараз те, що він звільнив Валерія Залужного, якого підтримують більшість українців. Більше того, друзі, я вам хочу сказати, що серед військових Валерія Залужного називають батьком, а Зеленського називають зрадником. Це військові так кажуть. Зеленський зрадник, друзі. Треба з цього зробити прямі зараз висновки і нам всім зрозуміти, що поки ми продовжуємо терпіти Зеленського, ми й далі будемо йти на дно з ними. Висновки, друзі, треба робити вже зараз, бо завтра може України не бути з Зеленським. Слава Україні!